Всім привіт, друзі! Це HaxiDenti. У сьогоднішньому відео я хочу вам показати, що таке конструкції if і while. На хлопський розум скажу, if приймає умову. Якщо ця умова вірна, тоді виконується те, що всередині. Якщо ні, не виконується. While виконує код тільки раз, поки умова не стане невірною. Тобто, поки умова вірна, доти код буде виконуватись безкінечно. Почнемо з простого if. Якщо користувачу більше вісімнадцяти, тоді він дорослий, якщо ні, не дорослий, тобто дитина. Це ми дивилися з числами. Давайте тепер подивимося з текстом, наприклад, name. Якщо name дорівнює Haxi, тоді ми радісно викрикаємо хо-хо хай. <laughs> Також у if може бути not оператор, тобто не щось там. Наприклад, якщо ім'я не дорівнює Haxi, то просто видруковуємо you are not Haxi. Тепер як на рахунок while? Це той же самий if, тільки відрізняється від if тим, що замість того, щоб виконувати або не виконувати код, він виконує код стільки раз, то поки умова не стане невірною. <laughs> Ви вже, напевно, замахалися слухати теорію, давайте перейдемо до практики. <clears throat> Добре. <clears throat> Напишемо простий if. Якщо ім'я дорівнює Haxi, тоді щось видрукувати. Що тут відбувається? Якщо ім'я буде рівне, іменно рівне Haxi, тоді виконується код. Якщо ім'я буде, наприклад, щось інакше, наприклад, там Олег, то код не виконається. Для випадків, якщо код не виконається, є ще else. Якщо перший код не виконається, обов'язково виконується другий, тобто після else. Наприклад, якщо ім'я дорівнює Haxi, виб'є you are the Haxi one, то якщо ім'я буде, наприклад, Олег, то виб'є you are not the Haxi one. Ще раз, цей код виб'є, коли ім'я буде рівно дорівнювати Haxi, а цей код виконається тільки коли не буде дорівнювати Haxi або чомусь другому. Знову практика. Давайте тепер напишемо age дорівнює чотирнадцять. Допустимо, це якась дитина. Ми напишемо програму, яка вираховує, чи ти дитина, чи ти дорослий. І якщо ти дорослий, то виб'є adult в консоль. Упс, чомусь нічого не вибило. Це означає, що код не запустився, так як наш вік менше, ніж вісімнадцять. Не так, як там пише. Можливо, наша програма поламана. Давайте напишемо end в кінці. Та ні, все добре, просто пропускає adult. Просто програма бачить, що наш age менше, ніж вісімнадцять, а там пише більше, ніж вісімнадцять, тільки тоді буде код працювати. Давайте тепер напишемо розвилку. Якщо наш вік більше вісімнадцяти, тоді ми adult. Якщо менше, тобто else, child. І все працює. Adult не виводиться, так як age менше, ніж вісімнадцять, а не більше. Тому виконується child. Але давайте напишемо, що наш вік буде двадцять п'ять. І виконується перший код, а другий не виконується, тому що виконався перший. А перший каже, якщо вік більше вісімнадцяти, а двадцять п'ять більше вісімнадцяти, тоді виконується перший блок. По такій самій аналогії працюємо із name, тобто із перемінними тексту. Так само, як з числами, ми перевіряємо, якщо name дорівнює Haxi, тоді виконуємо перший блок, в противному випадку виконуємо інший. В першому блоці кажемо, якщо це Haxi, то welcome YouTube man, а якщо другий, то hello і ваше ім'я. Так як ім'я не Haxi, то вибило hello Олег. Поміняємо, поставимо Марія, наприклад. М, hello Марія. А тепер напишемо Haxi. Welcome YouTube man. Зрівняння тексту являється строге, тому навіть якщо додам одиничку, вже буде зовсім інакшим іменем рахуватися. Hello Haxi один.
Ну, я думаю, ви вже все раз зрозуміли, що таке if. А тепер я розкажу про такий цікавий оператор, як and. Тобто, якщо щось і ще щось, тоді виконується код. Наприклад, ми можемо перевірити вік і ім'я. Тобто, якщо ім'я це Хаксі і йому більше вісімнадцяти років, то нам вибиває adult Хаксі. Тепер пишемо код в іншому випадку, якщо ця умова не спрацювала. Тут пишемо вік менше вісімнадцяти, тоді child і ім'я. В іншому випадку adult і ім'я. На виході виходить наступна логіка. Якщо вік більше вісімнадцяти і ім'я дорівнює Хаксі, тоді adult Хаксі. В противному випадку, якщо вік менше вісімнадцяти, тоді child name, якщо більше вісімнадцяти, тоді adult name. Також є ще такий оператор, як or, або. Тобто, якщо щось або щось, тоді виконуємо код. Якщо попередній оператор був and, тобто одне і друге являється правдивим, то другий, якщо хоча б щось із умов правдиве. Наприклад, в даний момент на екрані ми бачимо, якщо ім'я дорівнює Марія або ім'я дорівнює Хаксі, тоді виконуємо код. Ну, скінчилася фантазія, один, два, три просто буде. А потім чотири, п'ять, шість. Окей, як ми бачимо, зараз ім'я Олег, тобто не Марія і не Хаксі. Пробуємо. От, вибило чотири, п'ять, шість. Тобто виконується другий код. Давайте тепер напишемо Марія. О, бачите, один, два, три. Тепер пишемо Хаксі. О, бачите, теж один, два, три. А тепер давайте поговоримо про альтернативу if while. На відміну від if, він бере код, перевіряє умову, і доти, поки умова правильна, код буде вічно виконуватись. Наприклад, одна із таких умов може бути, поки число більше за нуль. То ми будемо щось виконувати, віднімати від того числа одиничку, і той код буде продовжуватися доти, допоки по одиничці не буде віднімати аж до самого нуля. І коли вже умова буде невірна, тобто число буде якраз нуль, тобто не буде більше нуля, код зупиниться і піде далі. В нашому випадку ми порахуємо до, від тридцяти двох до нуля. Як ми бачимо, нуль не відобразило, так як на той момент число було нуль, тобто не більше за нуль. Тобто число більше за нуль, так, воно зараз тридцять два, виконуємо. Більше за нуль, так, воно зараз тридцять один і так далі. Аж допоки не буде один, так, воно більше за нуль, і потім нуль, ні, воно вже не більше за нуль. Не виконуємо цей код, закінчуємо. І так, що ми тут робимо? Друкуємо counting і число. Далі від числа віднімаємо один, тобто counting дорівнює counting мінус один, тобто дорівнює тридцять два мінус один, тобто тридцять один. І так йде по колу аж цілих тридцять два рази. Вкажемо інше число, наприклад, три, і окей, працює. Вкажемо нуль, не працює. Мінус один, тим більше. Але так як while конструкція дуже-дуже велика і громоздка, придумали її альтернативу for. І ми можемо казати for дорівнює від одного до тридцяти двох. Що тут відбувається? Цей код виконується тридцять два рази, і в перемінну і буде постійно присвоюватися число, яке від одного до тридцяти двох збільшується при кожному повторенні коду. Тому можна рахувати прямо так, без додавання. Як ви бачили, ми могли поміняти число від з тридцяти двох там, на шість, на три і так далі, і воно виконується стільки разів, скільки ми скажемо. Але чому, придумавши for, не видали while? Так як для кожного є свої задачі. While виконується поки умова вірна, а for виконується від і до якогось числа, і все. Ну а if виконується тільки якщо умова правдива і один раз. Ще один наглядний приклад — це є функція isAdmin, яка каже, чи ми адміністратор. І якщо ми адміністратор, то це вірна умова, якщо ні, то невірна.
І поки умова невірна, тобто поки ми не адміністратор, ми будемо слати запит, щоб стати адміністратором. І цей код буде виконуватися безконечну кількість разів, допоки ми не станемо тим адміністратором. Поїхали. While not is admin, тобто поки ми не адмін, робимо просто запит. Тобто умова не адмін буде вірна доти, допоки ми не адміністратор. І коли ми станемо адміністратор, цей код перестане повторюватися, тобто запити перестануть походити, так як ми вже стали адміністратором. От, якось так. Ну, сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Ну, принаймні я старався, тут вже зараз друга година ночі. <laughs> Дуже вам дякую за вашу цінну увагу. Дякую за те, що підтримуєте український контент. З вами був HaxiDenti і програмуйте на здоров'я. Па-па!